Привіт! З вами Андрій ТВ. І сьогодні ми робимо SMOOTHIE CHALLENGE. У нас є 12 продуктів. Це домашня сметана, варення смородини.
Якась штука.
Зараз я понюхаю, що це за штука. Це якийсь мед. Я не знаю, що це.
Йой!
Якийсь лівий медик. Домашній аджіка кабачкова, тортик,
Кріп.
Кріп, соус сацебелі, одне яйцо, перець, перчик мелений, приправа Ролтон для курки і печінковий торт з кабачками.
Перець. Приправа.
І зараз я, Василь, з вами поговорю, я розкажу правила ігри, я принесу ті.
Зараз у нас невеличкі неполадки.
Так, що ми тут все робити?
Опа.
От. Але на цей раз вип'ємо то смузі хоч чуть-чуть. Будемо давати невеликих порціях, хіба що то.
Ти знаєш, що я записую? Ладно, я поставив. А ну, Андрій, тепер нормально видно? Подивись.
Тепер норм.
Добре, все.
Так, бо я приніс вже залажу нам отакі от від блендера штуки. І зараз ми будемо зав'язувати очі. І хто у кого будуть зав'язані очі, буде вибирати на ощуп, типу, що перше візьме. Я буду перемішувати, а Василь буде перший вибирати.
Йой. <laughs> Забери оце во.
Зараз. Бо будеш їсти пластмасу. В ралі. Все, зараз. Давай, Василь, вибирай. Все.
Що там, надіюсь, на кабачки?
Печінковий.
Фух.
Так, Василю ми додаємо печінковий.
Стоп, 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 стоп. Я би. Та-та-та-та-та. Кидай, кидай, кидай. Але я маю зразу, типу, 5 штук вибрати.
Та, зразу шість.
А, та, 6, 6.
Зараз я ще раз Де я зав'яжу?
Зав'яжу. Я просто зняв.
А ні, я тепер по черзі, бо ти зразу п'ять вибереш, блін.
Ні. А.
Що мені буде?
Інших 5. <laughs> О, 6.
Мішай. Мішай.
Так.
Там не видно нічого, треба поставити.
Так.
Поставив?
Не.
То не рахується.
Що це?
Ролтон!
Приправа для Ролтона.
Та.
Так, де мій стаканчик?
Насипали трохи.
Так, ну тако десь.
Все, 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 ти куди?
Забагато.
На що ти всю висипав?
Отако, дивіться, отако.
Ні, ні, ще чуть-чуть досип. Все, все, все.
Отако у мене приправа для Ролтона. Цю я постараюсь зараз.
Та все, хай буде.
Є. Так.
Я тепер
<clears throat> Тепер Василь. Так, степе. <clears throat> Так. Василь як та мумія світу. Степе.
перемішай.
Зараз стій, я спочатку так от.
Скаж, коли цей.
Угу.
Алло, Кузя, я дихати не можу.
Зараз.
Та я і так нічого не бачу.
Зараз.
Диви, я очі закрив навіть.
Зараз, зараз.
Цікаво, нас записує чи ні?
Так, все.
Що це таке, надіюсь, не мед?
Кабачкова.
Фух, а то би якби то був мед, то.
Так, зараз я принесу нам ложку. Ложки. Ложки маленької не знайшов, не знайшов.
Саме воно смачне, от дивіться, яке воно апетитне. Бачите, яке виглядає?
Зараз тепер я Василю ложечку дам отаку от. І відправляємо.
І все, тепер воно не дуже смачне.
Тепер давай мені пов'язку, я зав'яжу очі. Все, мішай.
Так. Все?
Все. Тортик!
Ролі за каналу.
Так.
Ні, не за каналу.
За каналом.
Народ, торт з приправою Ролтон.
Тортик.
<laughs> Да. У мене смачне буде.
Ми будемо пробувати обидва, але просто ми зараз. Ну, я маю хоча б два глоточки зробити свого і чуть-чуть попробувати Кузіний напиток.
А я свого і чуть-чуть Васіного. Стій, де я перев'яжу. Так. Отак міцно. Зав'яжу. О.
Перемішуй, перемішуй, перемішуй.
Рівно голову постав.
Я і так нічого не бачу.
Давай.
Ой, я чуть не крутила.
Сметана.
Йо-моє!
Давай своє чудо.
Юдо. А ти став так, щоб мене було видно було, або, наприклад.
Так, тепер я зав'язую очі.
Так, чекай, що нам уже було? Була сметана. Потім. Ні, цього не було. Це було. Я зараз відсортую, що вже було. Ролтон вже був.
Тортик, походу, вже був. Так.
Тортик вже там стоїть в стороні.
Що ще не було, до речі?
Кропу, сацебелі, мед і якесь варення.
Мед. Кабачки, походу. Та, кабачки нічого не було.
Варення.
Давай, мішав.
Помішали.
Блін, я боюся.
Давай.
Тут щось. Зад, вперед, взад.
Кріп!
Хіба?
Кріп, тортик і ролтон. Нормально.
Я подрібню, народ, собі той кріп.
Потім і так в блендері будеш мішати.
Народ, дивіться на мою згущу.
Ой.
Тепер я Василю зав'яжу очі.
Як же ж воно смердить, ви б знали.
Зачекайте, ми зараз секунду на паузу поставимо. Секунду зачекайте. І ось ми вже вернулися. Так, зараз я Василю зав'яжу наново ті очі.
Але, будь ласка, швидше, бо тому дуже жарко.
Я знаю.
А, ні, запритиснув.
Так, зараз я все перемішаю файно. Все дуже тщательно перемішаю. Зараз все тщательно, чіткіше. Все перемішаю.
Мені там ще.
І давай, вибирай.
Мені там ще сацебелі не хватає. Я боюся, щоб я банку не взяв ту з медом.
Мед!
Тільки не кажіть, ви серйозно.
Лайк. Знаєш секрет? Треба постійно ззаді збоку тягнути. Такого чи менше?
Менше.
Давайте Василя пошкодуємо. Дамо Василю трошки. Так, це вже в нас відбулось. Тепер я.
Я відставлю мед.
Надіюся, я нічого поганого не візьму. О, клас.
Все.
Надіюся, я не візьму перець. Ні, ну надіюсь, я яйце не візьму. Що це? Що це? Що це?
<laughs> Перець!
Ну блін!
<laughs> Чекай.
А ні, перець це нормально, здорово то нам.
Дай я накидаю. Я не поняв, він. Як? А, ясно, вас таке.
Зараз я тако десь.
Чекай, дай я Добре.
Забагато. Стійте.
Дай я отримую це задоволення.
Дивіться, скільки ми перцю мені сипемо. Давай, сип. Всипай. Так.
Цікаво, там щось видно чи ні?
Так, а хто з нас перший був ти? Тепер зараз знов ти. У нас вже лишилося.
4.
Та, в нас лишилося кабачки, варення, сацебелі і яйце.
І в мене ще ні одної приправи.
Ну да. У Василя буде мікс. Ідеальний.
Треба буде тут біля туалета знімати, тому що я відчуваю, що мене вирве. Надіюсь, там не випаде мені яйце. Можна?
Можна.
Не то, не то, не то. Сацебелі.
Ай. Хоч запах переб'є, чекай.
Зараз я сам задоволення.
Дай я налью. Дай я. Та ти весь час це.
Я тобі отако легенько. Дивіться самі, скільки я йому влию. О, зараз так. Зараз о. Пішло, все. Тако чи ще?
Все, все!
Я Василя пошкодував.
А ми от забуваємо, що треба говорити голосніше, бо нас не буде чути.
Так, тепер.
Але ладно, я потім сумніваюся. Блін, в якому сумніваюся. Потім так.
Так, тепер я зав'язую очі. І Василь буде міняти продукти. Блін, все видно, курча. О, тепер не видно.
Так, а ну, одну секундочку, я відставлю кетчуп і перець.
Давай швидше. Народ, ставте лайки, будь ласка. І ставте лайки під тим відео, там, де ми були в схованці.
Все.
І під піцею з тими.
В контактах.
Так. Ліна, народ, що я беру?
Там нічого нема.
На цій частині хоч щось є?
Є.
А на цій?
Ні, нема. Це моя ця.
Ліна.
Ти що, з-під маски дивишся? Чи що?
Ні. <laughs> Якщо я буду.
Там нічого нема. Підказка. Там нічого нема. Кузя, там нічого немає. Все, ти взяв варення.
Що то? Блін! А там яйце стояло.
Та я яйце заховав.
Народ, дивіться, я отакво собі лию. Хоч я ненавижу смородини.
Все, все, все.
Чи то. Ні, то чорниць. То не чорниця, народ.
Йой!
У мене Ролтон чути файно, а Василя Сацебеллі. Тепер я Василю зав'язую, і Василь вибере одне з двох.
Останнє. І там уже Кузя не буде тягнути наступний раз.
Да. Що мені випаде, то випаде.
Угу.
Давай. Зараз.
Там тільки що такий був звук, ніби ти яйце розбив.
От і зараз я переставлю Василю все. У нас.
Технічна пауза.
Так.
Я вже буду руками тримати, тому що. Ну, рукою точніше.
Так нічого не видно. Аж очі притиснуло.
Давай, вибирай.
Будь ласка, тільки не кабачки.
Кабачки.
А, ти яйце заховав, значить тобі яйце.
<laughs> Я знаю. То гриби.
То гриби?
Ні, то кабачки. Один кабачок кидаємо Василю.
Все.
О, ще маленький.
Ні-ні-ні. Ні.
Дивіться, ми Василю вже яке смузі зробили. І мені яйце лишають. Дай.
Треба цей.
Та я розіб'ю. Ми зараз розбиваємо яйце. І яйце лишається моєму міксу. Минулого разу ми знімали, то яйце лишилось Василю. Так, зараз ми зіб'ємо смузі і будемо його пити на дворі, на всяк випадок. Ось ми вже і зробили наш, змішали. Там, де маленьке, то моє, а велике, то Василя. Подивіться, що там всередині, народ. Василь, покажи.
Тут в купі чуть-чуть потекло.
У мене потекло зараз. Там таке, а Василя таке. Так во, зараз ми будемо топити. Давай, на чувачі, хто перший.
Чекай, треба поставити.
Зараз ми поставимо і на чувачі зіграємо, хто перший своє п'є.
Чувач!
Чувач. Василь перший своє п'є. Ми будемо задоволені. <laughs> А потім Василь. Дивимось. З великим планом.
Я це не...
Давай. Щоб було видно. Ще не тече навіть. Ще вище, вище. Бачите, народ, де є та смужка? Ні, ще не тече. Давай, давай, давай.
Народ, я вибачаюся. Але воно як рвота.
Куди сюди? Йдемо сюди. Василь мав два глотка, сам обіцяв, але пофіг. Ви знаєте, яке тобі смузі було. Тепер Василь сам дістав. Виливай. Дивіться на це. Тепер я йду пити свої смузі. Василь, на, тримай камеру. Народ. Пахне ролтоном з варенням.
Андрій потім має попробувати моє, а я маю попробувати його. Що?
Подивіться на мої вуса. Мене ж у носі воно.
Йо.
Так, зараз Василь пробує моє, я його. Спочатку Василь моє, зараз. Мене секунду.
Давай, давай, крупним.
Перець!
<laughs> У мене перцю взагалі не було. Такого зараз я буду пити Василя смузі. На, тримай, Василь. Народ, ви в курсі, що ми туди ще води додали? Воно було густе.
Бо воно було дуже густе.
Народ, пахне печінковим. Може, я на пальці.
Ага, до рота набери. Я не знаю, воно вже тече там чи не тече. <laughs> І як? Смачно?
Ну, краще, ніж моє.
Угу.
Да, народ, короче, всім па-па, підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на канал Василя. Всім удачі і ставте лайки за наші мучення. Короче, всім пока.